Які плани у Путіна на літню кампанію і як він сподівається їх реалізувати цього року? Я вже не раз казав і багато писав в себе на сторінці про очікування Путіна в цій війні. Його вимоги до України залишаються політичними, а не територіальними. Путін воює не за Краматорськ, він не мріє звільнити Донецьку чи Запорізьку області. Навіть окупація Києва або Львова – це не є його мета. Для нього ця війна за сфери впливу, за поділ світу між Росією і Заходом, за контроль над Європою. Тобто війна – це його інструмент, а не ціль. А ціль не стільки завоювати Україну, скільки публічно зламати нашу країну. Щоб Захід сам все зрозумів, як вони кажуть, і все віддав сам. От, мовляв, дивіться, Україна відмовилася віддати Запоріжжя, і от що з нею сталося. Знищується Україна, все падає, далі заберемо ще більше. Ви ж не хочете, щоб те саме було з Ригою або Гельсінкі? Саме тому Путін зацікавлений у переговорах. Як це не дивно, політичні вимоги можна реалізувати лише через політичні домовленості. Йому потрібно зафіксувати на папері свої претензії на контроль над Європою, яка нібито не здатна себе захистити. Відтак для Кремля війна – це просто звичайний інструмент тиску. І в нього були різні варіанти, але Кремль обрав саме сценарій війни вихідного дня, яка за російськими планами мала закінчитися ще в лютому 22-го року. Ну, Київ за 3 дні ми всі пам'ятаємо. Тепер, щоб посилити тиск, Росія розширює фронт. Вони заходять в Сумську область, продовжують бойові дії в Харківській, Миколаївській областях. На відміну від Херсона, ці напрямки навіть не закріплені в російській конституції. Але все зрозуміло, якщо сприймати це як спробу примусити Україну до поступок. Росіяни думають, що зараз є дуже зручний момент для того, щоб прорвати українську оборону і змусити Україну капітулювати. Як і торік, вони навмисне розтягують лінію фронту, воюють всюди, щоб знайти наше слабке місце для їхнього прориву. І за їхнім задумом, в один момент українська армія не витримає і в тил прорветься російський наступ, який не буде кому стримувати. Це нібито має створити паніку в Києві і тиск на владу з вимогою погодитися на мир на умовах Путіна з усіма його денацифікаціями, чи що він там ще пропонував. Подібні плани ми вже бачили в 22-му році і пам'ятаємо, чим вони закінчилися. Тоді в нас взагалі ніхто не вірив, ніхто крім нас самих. Ну, сьогодні ми маємо свою армію, ми маємо зброю, маємо воєнні технології, про які 3 роки тому ми навіть мріяти не могли. Тисячі майстерень в Україні і за кордоном випускають партії дронів, які компенсують брак живої сили. І за приблизними оцінками, зараз близько 70-80% вражень в цій війні – це робота дронів. Наші союзники з Сполучених Штатів Америки, Європи, з багатьох інших країн продовжують постачати нам зброю і підтримувати українську економіку. Тож, як би не було важко, але ситуація не є кардинально гіршою, ніж та, з якої почалося повномасштабне вторгнення. Очевидно, що літо 2025 року буде одним з найскладніших періодів війни.
Але навіть повторення кампанії минулого року, коли росіяни, пам'ятаєте, захоплювали території, вони і тоді не змогли обрушити нашу оборону. І таке повторення для Путіна все одно буде провалом. Адже збереження української оборони зруйнує плани Кремля. А наша задача – вистояти і не розсваритися самим. Вона не змінюється з 2014 року.